Та ще, будь ласка.
Пластикові контейнери, в які ми кладемо їжу, можуть нашкодити серцю.
Е, а, ну, пластик, в принципі, я читала, що він досить шкідливий і насправді світ дуже заб- забруднений пластиком, але з іншого боку, ну ми ж взагалі не можемо від нього відмовитись,
Уявляєте? Дякую.
Ну так, це ж пластик, це не лише е, пакети, пляшки, він використовується в медицині, технологіях, навіть у космічних дослідженнях.
правда? Так.
І цікаво, що буде, якщо пластик загалом зникне з нашого життя. Чи готові ми до такого майбутнього?
Да, от як...
Давайте будемо в цьому розбиратися разом.
Яка може бути альтернатива? От реально?
Ну, от цікаво, давай подивимось.
От,
Ще століття тому людство не могло уявити, що створить матеріал, який змінить світ. Пластик легкий, міцний, дешевий, став фундаментом сучасної цивілізації. Але разом із тим він став нашою найбільшою загрозою. Кожна пластикова пляшка, викинута десятки років тому, досі лежить під сонцем, не розкладаючись. У глибинах океану дрейфують цілі континенти сміття, а мікроскопічні частинки пластику потрапляють у воду, їжу, навіть повітря, яким ми дихаємо. Він проникає у наші тіла та руйнує довкілля, і ніхто не знає, які наслідки чекають на людство в майбутньому. Звісно, пластик дуже небезпечний. Цікаво, яким би був світ без пластику. Хм, про це зараз і розкажемо. Що якщо пластик зникне? Уявіть, що пластик раптово зник з лиця землі. Взагалі, його не існує, наслідки були б катастрофічними. Це стосується не лише втрати звичних речей, як от смартфонів чи ноутбуків. Йдеться про масштабний транспортний колапс, вимкнення електромереж та серйозні проблеми у сфері медицини. Втім, наша залежність від пластику має і зворотний бік. Усього лише десять відсотків усього виробленого пластику підлягає переробці. Решта опиняється на сміттєзвалищах, спалюється або, що найгірше, потрапляє в океани, завдаючи шкоди морським екосистемам і забруднюючи середовище. Щороку від одного до восьми мільйонів тонн пластику потрапляє у світовий океан. Отже, що було б краще – зникнення пластику чи його ефективне використання? На даний момент людство має складні взаємовідносини з цим матеріалом. Пластик використовують повсюдно – у пакуванні, електроніці, будівництві, транспорті та медицині. Проблема не у використанні, а у відсутності ефективного методу його повторного застосування. Розвинені технології зробили пластик міцнішим, легшим і більш універсальним. Але набагато менше зусиль витрачено на розв'язання питання його утилізації. Звісно, багато людей здають пластик на переробку і правильно роблять, але цього, на жаль, недостатньо. Пластик буває різних типів, кожен з яких має свої хімічні особливості. Відповідно, не всі види підлягають однаковій переробці. Механічна переробка передбачає сортування, подрібнення та плавлення матеріалу для створення нових виробів.
Цей процес трудомісткий, дорогий, залежить від чистоти вторинної сировини. Навіть залишки їжі можуть зіпсувати цілу партію. Через це перероблюється здебільшого лише пластик типу один і два, а решта опиняється на звалищах чи в океанах. То чи варто взагалі відмовитися від пластику? Давайте уявимо, що він раптово зник. Ваш будильник не продзвенів, тому що його пластиковий корпус і мікросхеми розчинилися. Телефон зник, зубна щітка, шампунь, упаковки продуктів – усе зникло. А що далі? Перестає працювати холодильник, тому що його ізоляція була з пластику. У місті вимикається електрика, оскільки кабелі залишилися без захисного покриття. Літаки падають, оскільки втрачають важливі пластикові компоненти. Лікарні залишаються без шприців, крапельниць та апаратів життєзабезпечення. Життя без пластику виглядає як повернення в далеке минуле, до якого ми не готові. Отже, рішення не в тому, щоб позбутися пластику, а в тому, щоб навчитися його переробляти ефективно. Сучасні технології пропонують рішення, що поєднують зручність і екологічність. Одним із провідних новаторів у цій сфері є компанія Aduro Clean Technologies, яка базується в Канаді. Вони розробили гідрохемолітичну технологію, яка дозволяє розкладати пластик на молекулярному рівні. Ця технологія працює так: пластикові відходи подрібнюються, змішуються з водою, каталізатором і джерелом водню, а потім обробляються у спеціальному реакторі. У результаті отримують чисті рідкі масла, які можна використовувати для створення нового пластику або навіть палива. На відміну від традиційної переробки, цей метод вимагає менше енергії та зменшує викиди вуглекислого газу. Ще одна перевага у тому, що вона допомагає скоротити використання природних ресурсів, таких як нафта і газ. Адже більшість пластику виробляється саме з них. Ви не знали, що більшість пластику виробляється з нафти і газу? Тепер знаєте. Так от, використовуючи відходи повторно, ця технологія знижує рівень забруднення та викидів парникових газів. Адуро не просто переробляє пластик, а змінює сам підхід до його використання. Їхнє рішення створює циклічну економіку, у якій пластик не викидається, використовується повторно, отримуючи нове життя. Можливо, ви запитаєте, чому ця технологія ще не набула широкого розповсюдження. Адуро понад дванадцять років займалася дослідженнями та розробкою, запатентувала свою технологію та зараз готується до її комерційного впровадження. Вони будують експериментальні заводи і готуються до масштабного виробництва. То який висновок? Проблемні речі не завжди потрібно просто знищувати, адже це може спричинити ще більші труднощі. Ми маємо знайти баланс між комфортом сучасного життя та збереженням природи. І хоча здається, що позбутися пластику було б чудовим рішенням, реальність показує, що кращий шлях – навчитись ним правильно користуватися.